Добрий день. Розберемо домашнє завдання. У нас зараз така збірна солянка задач, але ми завершуємо тему, тому ми можемо собі це дозволити. Перша задача десять двадцять шість. Визначте другу космічну швидкість для планети, маса якої перевищує масу Землі в три рази, а радіус перевищує радіус Землі в одну цілу шість десятих разу. Ось така задача. Ми розв'язували, коли е, планета мала параметри е, менше, ніж параметри Землі, а зараз у планети параметри більше. Якщо параметри були менше, ми бачили, що це е, доводить до того, що друга космічна швидкість, ну, перша космічна швидкість менше, ніж у Землі, ну і друга космічна теж. А зараз, ну, маємо отримати, що більше. Подивимось, як це буде виглядати. Але якщо ви все розв'язали правильно, то ви саме такі відповіді і отримали. Але я зараз звертаю вашу увагу, що ви могли безумовно брати масу Землі і радіус Землі як дані, і гравітаційну сталу, і е, рахувати окремо потім ось через це, через ці формули е, результати. Але якщо ви будете розумно поступати, то ми можемо вважати, що ми знаємо першу космічну швидкість для Землі, це не тринадцять, це один, е, перша космічна для Землі. І це індекс у нас теж Землі, але це тройка, трійка. Добре, ми записуємо першу космічну швидкість для Землі і для планети, підставляємо масу і радіус через параметри Землі. Бачимо, що можна виділити першу космічну швидкість для Землі, і далі буде деякий коефіцієнт. Потім розуміємо, що друга космічна в корінь з двох разів більше, ніж перша космічна, і тоді можемо ще скоротити на два, на двійку для розрахунків. Але можна і не скорочувати. Ну, приблизно отримали п'ятнадцять цілих три десятих, але можна округлювати до п'ятнадцяти кілометрів за секунду. Це нормальне округлення для цієї задачі. Ось така задача була перша. Наступна задача одинадцять двадцять п'ять. Ну, гідродинаміку трохи рівняння нерозривності повторюємо. Під час ремонту одну з труб теплотраси довелося замінити на трубу вдвічі меншого діаметра, з якою швидкістю рухається вода через цю трубу, якщо швидкість води в інших ділянках теплотраси дорівнює одному метру за секунду, більший або менший тиск у новій трубі, е, ніж на інших ділянках теплотраси. Ну, е, бачимо, що трохи складна, складніша задача, ніж попередня, яку ми розв'язували або прошле домашнє, або позапрошле, я вже не розумію, не пам'ятаю, але ми колись розв'язували, там в нас відрізнялись в декілька разів площі, це було простіше. Але ця задача теж не складна, важливо не запутатися, не заплутатись в наших діаметрах. Рівняння нерозривності, воно записується як добуток швидкості на площу, він не змінюється, і розуміємо, що площу, формула площі через діаметр та π d квадрат на чотири. Коли ми будемо приравнювати, π на чотири у нас скоротиться, тому можемо відразу його не записувати сюди. І е, далі підставляємо замість D один, мені краще сподобалось саме так, замість D один поставила D два, два D два і в квадрат возводимо. Тоді потім ми на D два в квадраті скорочуємо і отримуємо, що швидкість V два в чотири рази більше, ніж швидкість V один. Тобто ми знайшли швидкість в більш тонкій трубі і розуміємо, що якщо швидкість більше, то тиск, відповідно, буде менше. Зараз, якщо швидкість більше, то тиск буде відповідно менше. Але краще, якщо ви словами це напишете, що тиск в новій трубі, трубці менший, ніж на інших ділянках, або в більш тонкій трубці менший, ну і таке інше. Ну і відповідь ми записуємо. І е, нарешті ще одна задача з двадцять дев'ятого розділу. Ми почали потроху розв'язувати задачі і із цього розділу теж. Я, на, на уроці ми розбирали задачі більш складні, але ця задача розв'язується майже за тим же самим алгоритмом, за яким ми розв'язували з вами попередні задачі. Давайте передивимось. Підвішена на нитці кулька здійснює коливання. Коли кулька проходить положення рівноваги, сила натягу нитки в два рази перевищує діючу на кульку силу тяжіння, на який максимальний кут альфа від вертикалі відхиляється нитка. Ну, бачите, у нас наступна тема буде е, механічне коливання. Ось ми вже <laughs> починаємо щось коливати. Добре, це так вийшло не спеціально, але ну добре, нехай. Дивіться, по-перше, обов'язково е, чертеж. Без чертежа такі задачі розв'язувати неможливо. Ось це у нас вертикаль, зрозуміло, а це у нас е, кулька на нитки. Довжина нитки за умовами L. Коли кулька проходить положення рівноваги, нам казали, що сила натягу в два рази більше, ніж сила тяжіння. Ось ми показуємо сила натягу, а ось сила тяжіння. І розуміємо, що є доцентрове прискорення, яке направлено в даному випадку по вертикалі догори. За нульовий рівень потенціальної енергії зручно обирати саме нижнє положення кульки. Тоді C H – це буде висота кульки, на яку вона підіймається, максимально відхиляясь. А ось ця відстань, ну, зрозуміло, якщо все L, а це H, то це буде L мінус H. До геометрії ми наприкінці розв'язання доберемося. Давайте роз, розв'язувати. Починаємо ми з динаміки. Другий закон Ньютона, і ми бачимо, що у нас рівнодійна МА доцентрова дорівнює Т мінус МЖ. Ось ми записали. Але ми враховуємо, що Т дорівнює два МЖ. Записали. І тоді ми розуміємо, що здесь буде МА доцентрова дорівнює два, дорівнює МЖ.
Тобто а доцентрова дорівнює G. Але з іншого боку, ми ж з вами розуміємо, що доцентрове прискорення – це V квадрат на L. Добре, тоді ми розуміємо, що V квадрат буде дорівнювати G L. І ми знов залишимо V в квадраті, не будемо корінь квадратний извлекати, тому що ми пам'ятаємо, що потім нам потрібно буде в кінетичну енергію підставляти V квадрат. Ну, зазвичай так е, відбувається. Далі ми записуємо закон збереження енергії. Потенціальна енергія е, верхньої точки, кінетичної здесь немає, вона переходить повністю в кінетичну енергію в нижній точці. Ось це ми записали, і замість V квадрат я відразу підставляю G L. Тоді в мене буде M G H дорівнює M G L навпіл, а следовательно, H дорівнює L навпіл. Добре, а ось тепер ми подивимось на геометрію. Бачите, скільки у нас кроків? У нас була динаміка, потім закони збереження, а тепер ми ще до математики шагали. У нас є прямокутний трикутник. В цьому, прямокут... в цьому прямокутному трикутнику у нас є катет L мінус H, ми вже розуміємо, чому він такий, є гіпотенуза L і є кут альфа, який буде прилеглий до цього катету. Тому ми можемо написати, що цей катет буде дорівнювати гіпотенузу умножити на косинус альфа. Далі по-різному можна розв'язувати це рівняння, але я пропоную таким чином. Замість H ми підставляємо L навпіл, тоді в нас буде L мінус L навпіл та L навпіл і дорівнює L косинус альфа, тобто косинус альфа дорівнює одна вторая, одна друга. Ну, можемо швидко порахувати, що кут альфа дорівнює шістдесят градусів. Ось така задача. Сподіваюсь, що ви в ній розібрались. Так, там є ключ, ключ до цієї задачі, але якщо розібрались по ключу, молодці, там чуть-чуть трохи інший підход, але е, зазвичай там, ну, мені, мені здається, що там майже таке саме розв'язання, але, мабуть, воно не розбито по крокам, як вам я це роблю. Ось, сформулювала. Добре. Все, далі можемо відпочивати.